п'ятдесят SECRET BOXів на суму понад два з половиною мільйонів гривень.
Можна з певненістю зазначити, що зброї забагато не буває. Кожен дрон – це уражена ціль.
Я вдячний кожному українцю, кожному ресторатору, кожному, хто долучився до проєкту «Смачно, бо на дрони». Сьогодні ми передаємо вже перші п'ятдесят SECRET BOXів з бойовою частиною підрозділу «Шаманбат» ГУР МО України, які на понадтяжкому напрямку Покровськ.
Велика подяка всім, хто долучається і допомагає. Повірте, крім того, що це хороша техніка, яка допоможе в нищенні ворога, це також відчуття підтримки і того, що наш тил працює, наш тил допомагає і він з нами.
Це змога сьогодні кожному з нас жити під мирним українським небом. Тому закликаю всіх, долучайтеся, підтримуйте, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!